Колишній реквізиторний президент та реквізиторний прем'єр Рашки записав звернення до мешканців Білгородщини. Причина: американці та німці нарешті дозволили Україні бити по окупантах на їхній території, зокрема на Харківщині.
Дорогие белгородцы, как вы знаете, с территории вашего уютного города мы уже более двух лет бомбим Харьков и Харьковскую область. Но, как вы уже, наверное, слышали, украинцам дали добро на то, чтобы хуярить в ответ баллистикой. Что же это означает для вас и вашего прекрасного города? Не буду ходить вокруг да около, а скажу прямо. Вам пи***а.
Ну і <laughs> хорошого настроєння, держитесь там, додам до промови Дмитра. Ну, а вам, друзі, бажаю гарного вечора, бо вечір за кілька секунд точно буде палаючим. Підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Ми починаємо. Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава силам оборони! Якщо ви за мною скучили, то знаєте, я скучила стократно. Новий тиждень і нова підбірка хронік дурдома. Але, друзі, дупи палатимуть не лише у росіян, але і у наших недоблогерів з промитими тіктоком мізками. Сьогодні ми знову будемо карати, а саме розберемо тупоголові російські ІПСО і дізнаємось про дорогу до Карпат із Т Ц К. Також маємо виступи у трамваї із балалайкою, але без ведмедів, і росіяни, які, якщо не лижуть яйця за гроші, то ховаються у ванну посеред поля на фронті. Хм. Готові? Тоді підпишіться, будь ласка, просто зараз на наш канал, якщо ще не підписані, бо ми починаємо. Я думала, що вже нічому не здивуюся, але московські чорти ще можуть підігнати сюрприз. Бюджети на болотах пиляються, а шпили ламаються. РІА Новості, а це вам не якась там районна газета з тьму Задріщенська, а на секундочку пропагандисти із державним статусом. Розганяє нове ІПСО із гівна і палиць. За сюжетом, друзі, українські солдати їдуть у потязі і, увага, говорять, що з радістю разом із росіянами пішли б на Київ за три дня.
Була б моя воля, я вважаю, мої побратими так вважають, нам би з руснею на Київ піти, і все це давно б закінчилося.
Ну, ясно, що росіянам заздрісно, адже українці можуть і вміють критикувати владу, а не сидіти із обіцяними штанями, як це заведено на Московщині. Але щоб разом із окупантами влаштувати похід на Київ, <laughs> Ну come on! Хто вам там сценарій пише? Може, Оксанка Марченко? Хоча в наступному ІПСО відео паломниця могла не лише сценарною роботою займатися, але і, і головну роль виконати. Тому, Оксанка, чекаємо. Отже, далі маємо неймовірні пригоди Т Ц К на Закарпатті. Russian Edition. Гляньте.
Хто на фронт в окопи гнити, а ми до Карпат відпочивати. Пощастило, коли твій милий з Т Ц К.
Хм, справді пощистіло. <laughs> Але не тоді, коли твій мілий із Т Ц К, а коли твої замовники зажали усі гроші і навіть не знайшли україномовного актора для озвучки. Хоча, мені здається, я знаю, хто у них був консультантом.
Кровосісів. Не треба скиглити.
А з іншого боку, росіяни, як і, в принципі, з усім, намагаються взяти масою. Десяток ІПСО полетить у сміттєве відро, а одне зайде як в суху землю. І за нього зачепляться навіть такі персонажі, які ризикують себе ставити поруч із військовими чи волонтерами.
Братва, підписуємося, новий тренд.
Тренд Т Ц К
Тараси. Тараси.
Ну come on! Хлопці, начепити футболку З С У – це не оберіг для тупорилого цивільного життя. Вмієте діти зайвого в тіктоці? Тоді вчіться відповідати за свій базар.
A few moments later.
Короче, в ТикТоке была спровоцированная акция, спровоцировать, короче, тут э, полиция, Т Ц К, короче, активисты. Видите, что происходит тут? Вот, вот такая вот штука происходит сейчас, на данный момент, короче. Я записываю это вот. Смотрите, он В С П стоит, короче, он, видите? Вот. Короче, вот что тут происходит вообще, именно ажиотаж такой. Ребята специально пришли спровоцировать, Т Ц К решил разыграть вот такой спектакль на весь Хмельницкий, ебаный рот. Смотри. О, Робин Гуд! Я пришел спасти весь мир. Слава Украине!
Героям слава! Але тебе, чувирло, це точно не стосується. Поліція приїхала, і горе-тіктокери швидко повидаляли усі відео зі своїх сторінок. The End.
Коротше, братва, дивіться, коротше, накропили, согласні. Лоханулися, ну, типа, ми хотіли контент реальний класний зняти, ну, трошки заділи військові, ну, всім не вгодиш.
Справді, всім не вгодиш, але російським трендам точно вгодили.
Да, питань немає. Наш е, косяк є, адвокат согласен.
Согласен.
Я теж согласен, ти согласен, голова.
Сто процентов голова.
Братва, так що русский корабль йде куди? На. Так що газ в пол, братва. Сорі.
Братва, так що газ в пол.
Т Ц К нормально, ребята, никто никого не хотел обидеть.
Да, ну типа це чисто хайп, е, самі понімаєте. Так що, братва, ну типа, ну лоханулися, да.
Трошки лоханулись. Ну нічого.
Всі ошибаються в житті.
Взрослые, взрослые детки.
Взрослые детки, да.
Всі помиляються, і читачі цих тіктокерів також. Анатолій Штефан, блогер та полковник З С У, повідомив, що отримав багато повідомлень про можливе шахрайство на волонтерських зборах від оцих взрослих діток. А ще вони любили на стрімах потякати, що якимось чином дотичні одразу до Азова, Кракена і військової контррозвідки. Дуже цікаво почути рефлексії на оце потякання від справжніх бійців.
Газ в пол.
Поки не найрозумніші українці продовжують танцювати під російські ІПСО в Тіктоці, на болотах нова серія пропаганди. Після того, як З С У відправили в труну та на лікарняні ліжка понад півмільйона росіян, майбутніх загарбників грошима вже не переконаєш йти воювати. Гундяєв е, глибоко стурбований, тому залучає важку артилерію. Попів, які розповідають про хм, воскресіння після смерті. Лука Кримський оживляє усіх, навіть якщо ти китайський окупант.
И вместе с тем на войне неверующих нет. Когда ты пред лицом телесной смерти находишься, то все фибры души оживают. И сколько сейчас свидетельств, замечательных свидетельств Христовой победы над смертью. Вот мне моя собственная супруга много присылает э, военных свидетельств, роликов. Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил э, пулю в живот, развратившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены. И вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные <clears throat> адепты нашей православной церкви.
Правда, згодом виявилося, що це не китаєць, а якут. Але <laughs> яка різниця? Про нового прихожанина Р П Ц навіть випустили окремий документальний фільм на російському телебаченні. Але якщо пропагандисти плутають мешканців федерації, то це не означає, що китайських окупантів там не існує. Уявіть собі, наші глядачі з тимчасово окупованих територій. До речі, вам всім сердечки і дяка за підтримку і партизанство. Поділилися профілями китайців, які справді воюють у путінському війську. Варять свій рамен десь в каптьорці, знімають життя-буття і навіть квартируються у відносно новому донецькому житлі. Індусів із Росармії З С У вже ліквідували, непальців теж бачили. Ну і на китайцях теж можемо <laughs> випробовувати касетний Атакамс.
Ніхау, окупанти. Поки чи то китайці, чи то якути воскресають із мертвих, на операційних столах в Кремлі новий стендап. Стівен Сігал, який вже давно не встає з московської пляшки, тепер отримав новий орден від Путіна. Звісно, штовхнув написану ФСБшниками мотиваційну промову. Але <laughs> вийшло так, що це ще більше залякало і так наляканих росіян.
This war that we are currently embroiled in was started and financed by the West.
Война, в которую мы сейчас вовлечены, была развязана и финансируется Западом и уже затронула весь мир.
Before the special operation, Ukraine was known for human trafficking, organ trafficking, narco trafficking, child sex trafficking, biomed- biochemical warfare labs, fascism, and Nazism.
До начала эс вэ о Украина была известна торговлей людьми, торговлей органами, наркотрафиком, сексуальной эксплуатацией детей и биологическими лабораториями, фашизмом и нацизмом.
And these are the things that we still try to make them our brothers.
И мы все равно хотим сделать их нашими братьями. Это яды, которые могут отравить весь мир, не только нас.
And these are all poisons that can affect the entire world, not just us.
Многие говорят, что эти вызовы представляют собой экзистенциальную угрозу, но на самом деле весь мир находится в опасной близости к началу Третьей мировой войны.
Many people say we are facing an existential threat by all these conditions, but actually the whole world is at risk of becoming dangerously close to entering into World War Three.
Мы сталкиваемся с тем же монстром, который жаждет поглотить, победить и взять под контроль весь мир посредством лжи, дезинформации и манипуляции.
We are facing the same monster trying to devour, conquer, and control the world through lies, disinformation, and manipulation.
اسمي فلاديهاد الزيليني. في كوريسي مجرد تحذير. Путин хуйло ебаное, ты следующий.
<laughs> Оце так! На коліна перед українською імперією. М-м-м. Муа. Ні, ну а ми що, не титульна нація или що? Дуже скоро ми зберемо усі свої землі. Аж до зеленого клина. Ну, приблизно десь так мають тепер думати посполиті московити. Дякуємо, пане Сігал, за таку рекламу. Якщо росіяни ще не обісралися, то саме час починати. Бо на Білгородщині вже починають готуватися до нових реалій життя. Ось в Шебекіно ставлять дорожні знаки «Опасность Б П Л А». Що це означає? Це означає, що водіям е, треба тепер не лише вдивлятися приховані камери ГАІ, але і чекати на останні кадри з камери наших еф пі ві-дронів. От все ж таки гарний план С В О. Одобряємо. Може, тепер у Москві нарешті згадають, як їхні міста називаються.
В районе Шемякина. Шмекина. Шмекина, да.
Это не Шемякина, это Шебекино.
Все за звичним планом і у Білгороді. Що таке звичайний день для білгородчанина? Чи в нашому випадку білгородчанки? Це вийти з дому, втекти від зграї диких собак, зустріти підозрілого дядька, який хоче здати тебе білгородським ментам. Ну а на солодке почути святковий фейерверк. Адже у Білгороді кожен день Це свято.
На меня сейчас напала стая собак. У меня руки просто не видно нифига. Сейчас еще какой-то мужик докопался. Он подъехал сзади и спрашивает: девушка, зачем вы электропередачу фоткали? Я говорю, я небо фоткала красивое. Черт, нафиг. Где вонючее укрытие?
Ех, жаль, що навіть такі події не дуже наштовхують росіян на думки, а що ж е, не так в нашій страні? Бомжі окупували всі лавки у Москві. Хм, так це їх Байден розклав. Російські окупанти приїхали з фронту і ледь хитаються посеред машин на дорозі. Ні, ну це точно Олаф Шольц постарався. Залишається лише взяти балалайку і поспівати у трамваї пісні про героїв С В О.
На Б У, по полю, по полюшку едет В С У. А за этим полюшком русский офицер четко корректирует смерчи «Искандер». триста тридцать три с ночи до зари, от рассвета до заката триста тридцать три.
Ви ж бачите, що це не божевільні діди гастролюють. Це цілком молоді орченята співають про хуїв. І ніхто в транспорті, по суті, і не проти. А ось в Курську ці орченята ще молодші і ще тупіші.
Родные, двигаемся дальше. Орда! Пока двигаемся дальше.
Але чого хотіти від малолітніх дурників, коли більш старші росіяни такі ж само геть довбануті? Вони готові лизати яйця і лягти в лікарню лише за мільйон рублів. І ні, я не про венеричні захворювання. В Єкатеринбурзі одразу вісімнадцять московитів купили курячі яйця і захворіли на сальмонельоз. Торговельна мережа вирішила виплатити кожному хворому компенсацію по мільйон рублів. Це десь приблизно чотириста п'ятдесят тисяч гривень. І тепер керівництво магазинів рве на собі волосся. Єкатеринбуржці почали масово облизувати яйця, сподіваючись теж захворіти та урвати халявні гроші. Проте все марно. Лизати яйця довелося безкоштовно, бо через хайп історію із компенсаціями швидко припинили. А наступний персонаж, здається, так ретельно лизав яйце, що сам у нього перетворився. Марс атакує. Тепер на Україну скаржаться навіть прибульці із російським паспортом.
Эй, Зеленский, ты вообще с ума сошел? Ты шайтан, настоящий шайтан ты, Зеленский. Оставь ты, это война, ты что делаешь, эй, урод? Ты вообще с ума сошел, что ли? Я уже надоел эта жизнь, ты понимаешь? Работа нормально не идет. В Инстаграме, ТикТоке не можешь даже на Киви снять денег. Что я делать даже? Ты что, вообще с ума сошел, что ли? Я не понял.
У меня нервов нету.
Так, гарний сезон у нових секретних матеріалів. Жаль лише, що в Росії знімають. А бонусні сцени вже десь на українській передовій. Там бійці виявили справжнє ен ел о. Але чомусь не в тарілці, а у ванній. Мабуть, пральну машину не знайшли, то вирішили вкрасти ванну. Ні, ну а що? Для дома, для сім'ї.
Твой выход. Ванну надо заебашить. Чи він там не всередині, наверное, чи що?
Да, походу, да, він там під низом якось просовується.
Ви спитаєте, Янін, так а чим закінчилася ця таємна вилазка? Звісно, не таємним візитом українського дрона. Ворог може бомбити нас ІПСО в соцмережах, вигадувати нові і часто густо ідіотські прийоми на полі бою, закидувати тилові міста ракетами і шахедами. Але українців неможливо зламати. Тому навіть в Одесі, яка вже бачила, здається, всі можливі повітряні атаки, і комбіновані, і не комбіновані, тепер навіть продаж квартир у старих комуналках буде, ну, такий, знаєте, по-одеськи.
Продается комната в коммунальной квартире. Восемь добрейших соседей. Чудесная кухня на четыре газовых плиты. Туалет в коридоре. Все удобства. И, внимание, не шахедная сторона. Представляете? Уявляєте собі? Не шахедная сторона.
Чи є якась ще країна із таким почуттям гумору? М? Нема. І саме тому ми обов'язково переможемо. Друзі, залишайтеся на цьому каналі, напишіть в коментарях, що думаєте про наше відео. І обов'язково подивіться наші попередні відео, якщо раптом прогавили. Впевнена, це зробить ваш вечір, день або ранок. Я дякую всім вам за довіру. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Друзі, я вже вам казала, відео на каналі «Вечір», на жаль, мають дуже і дуже низьку монетизацію. Я вам скажу більше, ми інколи чекаємо днями, аби відео пожовтіло, тому що у Ютуба до нашого контенту із хейт-спічами дуже-дуже багато претензій. Хм.
Шкода. Тому допомагайте нам створювати контент. В описі до цього відео є і Patreon, і Buy Me a Coffee, і наша банка. І таким чином наша команда буде створювати все більше і більше контенту для вас. Слава Україні! Слава силам оборони! Наступні відео вже чекають вас на цьому каналі. До зустрічі! Обіймаю вас всіх, котики. Ви дуже круті. Па-па!